Я випадково почув, як моя мама продавала мій старий велосипед за 300 гривень. І плакала. Мені було 21. Я жив у гуртожитку в іншому місті, працював і вчився. Додому приїжджав рідко, все ніяк не виходило. Але цього разу вирвався на вихідні. Прийшов додому. Мама, як завжди, усміхнена, борщ, пиріжки, компот. Все як у дитинстві. Але щось у ній було не те. В очах ніби втому ховали сльози. Я вийшов на балкон, щоби подзвонити другові, а мама залишила телефон на столі. Він задзвонив. І я, не хотівши, почув її розмову. Так, за 300. Ні, не торгуюсь. Це його перший велосипед. Я знаю, що він уже дорослий, але продам. Хай хоч щось буде на ліки. Ні, сину, не кажіть, він же гордий, все одно не візьме. Я стояв, мов прибитий. У той момент у мені щось перевернулося. Вона продавала шматочок мого дитинства, щоб заплатити за пігулки, про які мені навіть не сказала. Я зайшов у кімнату, сів напроти неї і мовчки поклав на стіл 5000. Усе, що мав. Вона сказала тільки одне: «Я ж не хотіла тебе турбувати». А я зрозумів, що найбільше в житті не хочеться, щоб ті, хто тебе виростив, мовчки продавали спогади, щоб не турбувати.